Що ж, шановні друзі, BONTON знову випала надзвичайна нагода. На цей раз поспілкуватись з лідером гурту ВВ. Нагадаємо, що сьогодні вони виступають у нашому місті у рамках благодійного фонду «Доброта та допомога». Доброго дня, Олег. Скажіть, будь ласка, ось перше, як вам наше місто? Ось чи були ви тут раніше?
Вітаю, не був. Ну, тобто я проїздом в Дніпро, безумовно, там проїжджали на, потягом цим швидкісним, цим зупинка ж була завжди. І як я їздив, ну, туди на Азовське море, я там частенько їздив раніше на Азовське море, я якраз приїжджав. Це через місто. От я, ну, в принципі, це Днепродзержинск був, а зараз в Кам'янському я перший раз.
Які враження?
Ну, я тільки приїхав, я думаю, найбільше враження будуть це, як будуть приймати концерт. Тим паче, концерт специфічний, на вулиці, холод, як люди прийдуть, не прийдуть, це я, я хвилююсь. Як будуть на холоді люди, будуть танцювати, не будуть танцювати. Ну, як взагалі буде гратися на холоді, це так не, не просто. От, але я думаю, ну, ці краї, я знаю, в Дніпрі, скільки ми разів виступали, то ну, народ дуже бадьорий, нормально сприймають музику. Нас тут знають, нас люблять, так що я думаю, я думаю, що молодь є, яка слухає, слухає нас, які, які люблять музику, українську музику. Я думаю, що ваш, ваш край, він такий благодатний для рок-музики.
Скажіть, ви зараз повернулись з туру, так? тридцять років ювілейний, так, тур у вас був?
Ну, він триває. Ми проїхали е, таку європейську частину, західну частину е, туру. Тобто ми були в Америці, в Канаді і по Європі проїхалися. І е, зіграли в Києві тільки концерт ювілейний і готуємось до частини українського е, туру. Це, я думаю, власне, буде вже там весною. Будемо готувати. Це буде окрема програма, буде для України.
інакше. Може, там вже якісь пару пісень нових з'явиться, щось там ставимо в програму.
Ви знаєте, я ще коли був маленький, я завжди дивився телевізор і там бачив, як ваш гурт співає в інших країнах, вже співав в інших країнах світу. І коли українська культура, рок-культура та й взагалі музична культура переживала такий занепад, ви вже давали концерти в інших країнах, тому що люди все ж таки цікавляться так, от ось цією українською культурою, їм дуже цікаво. Я ось дивився інтерв'ю людей з інших країн, які кажуть, що нам подобається ось гурт ВВ, і тому що це чисто українське. Ось це таке етнічна українська група. І ви знаєте, я чомусь дуже вами пишався, ось в ті часи дуже пишався. І мені здавалось, це така вже вершина, коли людина виступає вже в іншій країні і яку там слухають. Де ви вже були? Як вас там зараз сприймають люди?
Сприймаю тепло і ще тепліше. Єдине, що важко Україні зробити прорив саме до західного слухача, тому що оце якраз на початку дев'яностих ми виїхали і ми саме співали для європейської публіки. Якщо ми їздили по Франції, Бельгії, Італії, Німеччині, Швейцарії, то це була західна публіка, західні фестивалі і тому подібне. І сприймали дуже-дуже добре, але е, проблема була тоді в тому, що не знали, що таке Україна, де вона знаходиться і що це таке. Зараз люди орієнтуються, знають, Україна відома в усьому світі. Е, але цей ну, шоу-бізнес, який існує світовий, це така непроста конкурентна середовище конкурентне, от куди вклинитися дуже-дуже важко. І тому переважно, безумовно, це ми виступаємо перед, перед нашими співвітчизниками, перед українцями. Ну, там, може, там прийдуть ще там білоруси, грузини, які приводять з собою там знайомих, родичів і тому подібне. От це тільки отак можуть потрапити чи канадійці, чи американці, чи там англійці на, на наші концерти. От, але ну, невелика кількість, може там десять-двадцять відсотків місцевого населення вони приходять. Їм подобається, подобається, але от треба провести роботу так, щоб, щоб на радіо крутилась наша музика, на телебачення дуже, дуже широко. Коли ми потрапили у Францію, початок дев'яностих років, була така а, ну, Як між країнами програма європейська, американська і між Радянським Союзом, це, це зближення Радянського Союзу з усім світом. І ця, ця програма називалася е, «Червона хвиля». От, і це продюсери е, е, західні, вони приїжджали до Радянського Союзу, вибирали групи і організовувалися тури по, по Європі і по Америці. Ми, ми потрапили в Європу серед там десь десяти інших команд радянських. Ми єдині, хто там прижився. От і тоді, тоді ми вийшли дійсно на, на європейського слухача. Це було, ну, дуже ефективно, тому що був підключений просто весь і державний апарат, і апарат шоу-бізнесу тоді французький. Тобто були, це була державна програма, субсидії державні, державні були, і ми потрапили на всі перші фестивалі, на всі, на всі найбільші, найбільші сцени Франції. От в чому, в чому е, такий секрет був нашого, такого, нашої такої інтервенції в Європу. От і е, із, із інших гуртів тільки там Парк Горького, вони потрапили в Америку, і вони теж зробили там певну кар'єру. Все, всі інші гурти не, не прижилися ні у Франції, ні в Америці. І на сьогоднішній день, ну, було б добре, щоб така програма існувала знову. І може, може треба якусь ініціативу зі сторони України, щоб таку програму запровадити і українських артистів повести в тури по Європі, щоб ми не їздили тільки по осередках діаспори. Діаспора, безумовно, прийде, і діаспору можна, можна спертися, щоб вони теж підключилися до, до цього процесу.
Я, я ось бачив, що ви <clears throat> приїхали до Франції, так, і були там більше, ніж планувалося, так? Ви залишились на п'ять років.
Ми гастролювали дуже активно. Ну, причому за ті п'ять-сім років, от в цілому це сім років, ну, там два роки ми ще їздили, а потім п'ять років ми вже залишилися. Ми зіграли, може, більше концертів, ніж от всі інші роки, що, роки, що тут. Тому що е, ми потрапили в цю машину шоу-бізнесу, яка, яка існувала і існує в Європі. А це, ну, якщо ти на цей конвейер потрапляєш, все, то в тебе, ну, дуже багато концертів, і це така, ну, машина, структура, яка там тобі програмує вже концерти на півроку вперед, і вже там заповнюється графік, і ти все поїхав, тебе вже всі знають, ти в всіх каталогах і, і тому подібне. І багато, багато міст ти е, проїжджаєш. І насправді І може одна з причин, чому я звідти поїхав, з Європи, це тому, що там люди набагато більше працюють, ніж у нас. Є такі деталі, е, ще от, коли французи, французи е, працюють, вони, вони розглядають справу дійсно в усіх деталях, дуже сильно деталізують, і, і в цьому їх успіх. Виявляється, ми, ми завжди бачимо якусь картинку загалом і вв'язуємося в бій, а потім там, ну, подивимося, які будуть нюанси. А виявляється, що французи всі нюанси розглядають до того, як почати будь-яку справу. І як я приїхав до України, я почав створювати таку, е, таке коло людей, однодумців, от яке я назвав «Країна мрій», фестиваль. І, і, і це дуже, дуже добре працює, дуже добре працює. І коли ти маєш якісь задуми, відразу ти знаєш, до кого звернутися, тому що в тебе вже є там і музиканти такі, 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 і, і дизайнери, і аранжувальники, і, і художники, кліпмейкери, і все це одна спільнота, все, ну, однодумці. Вони вже там, ти знаєш, що ці люди, вони синхронно з тобою думають, тобі не треба нічого, нічого пояснювати.
Двоє з гурту, які були у вас із Франції, чому вони не прижились, ось коли ви їх привезли?
Я скажу, що у мене і дружина не прижилася в Україні, тому що дуже, ну, сильна велика різниця менталітету і тому подібне. І ті французи, які іноземці, які живуть в Україні, чи це держслужбовці, вони працюють, ну, наприклад, там в, в посольстві чи десь там ще в якихось там якихось структурах таких міждержавних, чи вони чиновники якихось корпорацій іноземних, чи вони бізнесмени. Отак просто людина творча, що приїхала і оселилася в Україні, це, це дуже важко. І роботи для них не дуже багато. Є такі люди, я знаю.
Ось мені дуже цікаво дізнатись ось більше про ваш проєкт. Ось «Країна мрій» – це така етнічний проєкт, так?
Я замислювався фестиваль, фестиваль, етнічний фестиваль, міжнародний, і він проіснував більше ніж десяти років. На сьогоднішній день явище, тому що «Країна мрій» це вже і такий і інтернет-портал, і «Країна мрій» генерує якісь соціальні події, такі як зелені толоки, це екологічний напрямок. І, і ми вже і з джазом працювали, і трішечки з класичною музикою, і є різні, різні проекти. От, і тут може і просто так все це от, Це якби посил закладений в назві. От про що ти мрієш, про якийсь ідеал. От хочеться ідеального якогось культурного суспільства. От, і ти працюєш в цьому напрямку, там, розширюєш там горизонти, людей втягуєш, втягуєш свої події. От, і сама «Країна мрій» – це був щорічний фестиваль, який влітку на Купала відбувався в Києві. Потім ми почали в інших містах робити, потім в інших країнах робити. Зараз вже, крім літньої, відбувається зимова «Країна мрій», вже там кілька років, яка присвячена саме Різдву. От, і років сім тому ми, ми перші в Україні ми почали саме, саме культивувати святкування Різдва, не Нового року, а Різдва.
Яку головну пораду ви можете дати людям молодим та починаючим музикантам? Ось головна порада.
Головна порада? Ну, якщо є вже пісні, і є матеріал, і не знаєш, куди їх при, там, примістити, ну, ну, як, як їх, то треба, треба одружитися на доньці якогось генерального директора якогось радіо чи телебачення, ще краще, музичного. Тоді все буде гаразд. От на сьогоднішній день ми дуже сильно залежимо від мас-медіа. Ну це жарт, насправді, але це, це правда. Хто, хто ближче до цієї кормушки, той, той там на коні.
Ось такий насичений та жвавий вечір. Побачимось! З вами був BONTON спеціально для Т Р К МІС.